Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 7 грудня. Ось така у нас погодка. На термометрі у нас, знаєте скільки? На сонці плюс 10. Зима, 7 грудня, плюс 10. Тепленько, люди виводять кізочок попасти, травичка лізе. Звісно, це не дуже добре, але ось така у нас погодка. Бачите, сонечко світить, красиво. Земелька сохне, підсихає, ми ось переорали. Але вона вже, вон травичка, бачите, сходить. Вже можна дискувати, саджати картопельку. Цибулю ми ще не садили, тому що аби ми посадили її місяць назад або 2 тижні назад, вона вже проросла і ми вже їли її зелену. Тому ще вона у нас лежить. Очікуємо погодки, тому що це озима цибуля і вона не повинна дуже проростати, особливо на зиму, тому що морози її приб'ють і навесні прийдеться пересаджувати. Тому очікуємо, вона вже там ось є розроблена діляночка. Ждемо холоду, хоча б 0, мінус 2, і будемо садити. Тому що це погода дуже тепла для озимої цибульки. Дякую за увагу, будемо займатися дровцятами, ще є що порубати, поколоти. Ну а з вами зв'яжемося обов'язково. Дякую.